Друзі, вітаємо вас у Skogur! Сьогодні ми підготували для вас огляд котеджу на Skogur 2, а саме будиночок на дві спальні. Що ж є в котеджі на півтора поверхи на Skogur 2? А саме дві спальні, два окремі санвузли, простора кухня-вітальня з виходом на терасу і технічне приміщення. Почнемо з вітальні. Тут ми розмістили великий телевізор, на якому ви зможете переглянути ваші улюблені фільми. Також комфортний диван, який може слугувати додатковим місцем для двох осіб. І стелаж. Тут ви знайдете книжечки, якщо любите читати, свічки і обов'язково фірмовий аромат Skogur. На кухні котеджів Skogur є все необхідне для вашого комфортного перебування. Холодильник, морозильна камера, мікрохвильова піч і обов'язково нова сучасна техніка Smeg. Це чайник, кавомашина, тостер. І якщо ви захочете приготувати або підігріти якусь їжу, можете скористатися газовою плитою. А якщо треба помити посуд – посудомийною машиною. Ми потурбувалися про те, щоб на кухні в котеджі було все необхідне для вас. А саме оцет та олія, спеції і цукор. І до того ж, до заїзду гостей ми додаємо карпатське частування. Це чай, мед, варення і яблучка. А також хочу звернути увагу, що вода в котеджах питна, вона безпечна для діток та дорослих. З кухні вітальні ми відразу потрапляємо у спальню на першому поверсі. Тут є все необхідне для вашого комфортного відпочинку. А саме зручне ліжко, великий телевізор, місце для зберігання речей і кондиціонер, щоб регулювати комфортну температуру. На першому поверсі також є санвузол, де є все необхідне. До того ж, перед заїздом гостей ми приносимо сюди чисті рушнички, халати і ставимо засоби особистої гігієни. Так як це півтораповерховий котедж, тут є друга спальня і вона знаходиться вгорі. В неї є власний вихід до санвузла, маленька тераса і обов'язково кондиціонер. Ззовні котеджу знаходиться велика тераса з зоною барбекю, а саме газовий гриль, на якому можна приготувати ваші улюблені страви, а також відпочинкова зона, де можна розміститися з вашою родиною або друзями. А огляд інших котеджів на Skogur 2 дивіться на нашому YouTube-каналі. Підписуйтеся і до зустрічі в Skogur!